Друзі, всім доброго ранку. Ми вже в село приїхали. Хочу вам показати традицію нашу. Дивіться, традиція. Соня з сумочкою, хлопці зразу приходять і на огляд в садок. Одразу під абрикос. Що, діти, спілі вже? Не спілі, то що ж ви їх гризете, зельопухи?
Зірвали, що ж його викидати?
А через тиждень можуть пооблітати.
Угу.
Ото така історія. Щось таке в мене в тумані, чи то я камеру не протерла. Ніби гарний на вигляд, але ще дуже дубовий. Ой, твердий ще.
Яка замангівка, бачила? Ну, знаєш, розмір
Ціплята пасуться. Курчата. Смачно, діти? Смачно, малява? <laughs> Класно. Бачите, яке чудо, 4 дні пройшло. Дайкон уже сходить. Гляньте. Дощі йшли, літо, тепло і все. От і цей, і тут сходить ось. Дуже швидко все. Вже цибулю треба було б копати, червати, але не буде сьогодні часу. Все, пішли, передягаємося і до праці. Так, найперше, що я зроблю, поки немає жари, спеки, покроплю третій раз помідори від фітофтори. Третій раз буду брати Ревустоп на 10 літрів води. Розведу спочатку в маленькій посудинці і тоді в оприскувач. Все як завжди, друзі. Єдине, що мені не вистачає однієї упаковки 5 літрів, то я беру дві. Хлопчики мої почали з прив'язування оцього дротика останнього. Все, вже я зможу підв'язати виноград. Добре, що зробили. Підв'яжу потім остаточно вже його. О, а десь поділися листочки. Що це з ними? Капець. А що це сталося? А, слухайте, може, та козуля пооб'їдала, слухайте, казала сусідка моя кума, що ходила косуля тут. І була аж тут біля башні. Ту, слухайте, точно, то може та косуля. Ій, дивіться, і вершка нема. Точно та косуля пооб'їдала, мабуть. Немає листків, все було добре. Ну, ти дивись, яка. Ну, все. Гарно стараюся. Обризкую, тому що зараз така небезпечна пора. Дощі йшли, прохолодно. Так що треба старанно, гарно все побризкати.
Так, високорослі, звичайно, теж старанненько стараємося, щоб все гарно зайняти. Ретельно обробляємо. Бачите, високорослі воно краще, тому що вони провітрюються, вони не лежать на землі. Знизу листочки обірвані. А низькорослі, от вони всі лежать. Бачите? Ну, але я впевнена в цій схемі. Я торік вже так переживала, бо був період в кінці липня десь такі вже були дощі. Я думала, їм капець буде. Я вже купила чарівника на всякий випадок, підстрахуватися, п'ятий раз бризкати. Але нічого, думаю, так, якщо будуть перші ознаки фітофтори, тоді побризкаю. І слава Богу. Я ж кажу, в мене от сусіди повикидали помідори, на жаль, не дотримувалися схеми, не бризкали. А в мене все було добре. Так. Що ти? Що ти, доця?
Нема світла.
А, світла немає. То йди.
Але в 10 годин, я думаю, появиться.
То замітай двора. Софійка збиралась пилососити. Світло виключили.
Я думаю, що в 10 появиться.
10?
Да.
Добре. То ходи будеш двора замітати. А потім появиться світло, попилососиш. Ходи чаю поп'єш. Доця, будеш чай? Ні. Розвожу одразу на мамині помідори брексил кальцію. І занесу пульверизатора в машину, щоб не забутися потім. Розведу, хто не бачив минуле відео, от він виглядає ось так. Це від вершинної гнилі для зав'язування плодів. Провідником кальцію тут є бор. Окремо можна не бризкати бор, ну, два в одному, по суті. От. Бачите, яке воно коричневе. Так, ти, Ром, що це гостриш диска, так? Щоб косити бур'ян дуже такий грубечий. Мусово нагострити диска, бо він же не використовувався багато часу. Буде Рома косити той ліс, де я казала минулий раз вовки. А мене люди питали, що справді у вас є вовки? Кажу, ні. Так ми завели такий ліс, що можуть завестися вовки. Так, готують коси. Софійка почала замітати двора, а я йду підкладати під помідори солому.
Все, друзі, підклала соломи, такий височенький. Помідорчики попіднімала, на суху соломку поклала. Додала, цілий тюк розклала. Все, іду далі, буду сапати квітник нарешті. А тоді буде видно. Я й хочу і тут, мої хороші, і помідорчики тут вже можна було б посікти, бо це закинь на тиждень і на другий тиждень буде по коліна зіляки. От, і можна, верніше не можна, а треба вже, бачите, треба вже порвати під перцем і треба попасинкувати перець. Треба всі пасинки, що тут знизу, до першої розвилки, до оцієї, от, не до першої, а просто до розвилки. Тут все пасиночки всі повиривати. Можна самі нижні листочки теж обірвати, самі нижні і пасинки. Всі, що знизу, все повиривати, бо на ньому перець не встигає вирости, а силу забирає добряче. От, аж до верху сюди. Але квітник більш горяще. Бачите, скільки вже зіляк. Баклажани, друзі, взагалі, за ці 3 дні баклажани як поправилися. Я не думала, чесно, що з них щось буде. Подивіться, які гарні баклажани. Гляньте, зелені, здорові. Вже от пупляшки є, будуть цвісти. Бачите, моя боротьба за них не була даремною. Бачите, пупляхи. Ой, слава Богу. Все, іду в квітник. Ого, Софійка, ото вона, бачите, вибирає, вириває руками, мусить рукавичками вибирати оце все таке посохше кущі, воно віником не забирається. Вона мусить рвати вручну його. Не чує в наушниках, нічого не чує, що я говорю. Так.
Отакий, друзі, ліс бур'яну, квітнику мені треба виполоти. Не буду включатися, тому що Роман з Стасіком будуть гудіти. Нема що показувати. Буду полоти бур'ян. Приготувала два відра, сапку. Софійка зайнята, буде мести, потім буде пилососити, а я буду полоти поки що. Ну все, Софійка замила двора. Ще вон тачку хлопці вивезуть. Попилососила. Я встигла. Половину пополола. Ось тут пополола і ось сюди до того куточка. Ще всю цю площу аж сюди треба полоти. Обід. Я вже поїла, діти їдять. От, хлопці отут оці ліси поскошували. От, ліс скосили страшний. Думала, що будуть грабати, але каже Роман, що воно таке довге, тяжко, хай підсохне. Колись приїдуть, пограбають, будуть чистити засіка для зерна. Треба там почистити, позамітати. От. <clears throat> Візьму яблучко ще, закушу яблучком обід. Бачите, які тут трави. Це вони отак от прокусили сюди цю всю територію. Ой, ще вишні є. Остання розкіш. Шовковиці вже нема, а аличі страшне. Дивіться, скільки аличі. Просто вліплено. Гляньте. Так щороку.
Ох. <clears throat> Сонце стало, знаєте, на сонці важко. На сонці важко. Зранку було прохолодно, було добре. А зараз на жарі важко. Але ж треба зробити. Далі буде 31, 33 в нас навіть передають. Так що треба працювати. Так, все, друзі, мені Софійка помогла. Трошечки, доця, забирай вже ту мотичку, сікатори. І я добила вже, слава Богу, той квітник. Скільки вже годин, Стасік? 3:40, уявляєте? Це я з години 10 до 3:40 цілий божий день довблася в цьому квітнику. І десь тут звідти мені Софійка вже до кінця допомогла. Все-таки вдвох скоріше. І зараз ще поїдемо до мами трошки. Ну, мами, я тільки помідори побризкаю, кави поп'ємо. От. Потім будемо збиратися до Луцька. Хлопці поприбирали вже в хліві, да, хлопці? Прибирали в хліві. Що мається на увазі поприбирали? Приготували засіка на зерно, бо вже можуть молотити. А старе зерно тут валялося, кури пороздирали його. Заходили сюди, в той сарай. От, вони тут позамітали, доски поскладали. О, таке. Таку роботу грязну зробили. Я думала, що ще Льоха почистять, але вже потомилися діти. Ще збиратися. Ну, коротше, поки перерва. Так, мої хороші, я ще хочу швиденько сійнути. Отут, де в мене вверху, пам'ятаєте, зверху було 3 рядочки часника, пустує місце. І я купила огірочок Кріспіна. Кріспіна. Дуже ранній огірок. 10 зерняток, я зранку їх замочила, в воді стояли. Зараз швиденько сійну, нехай ростуть. Зараз вилью водичку, порозкладаю. Ой, виключуся, бо незручно. Це 10 бубочок, так і було 10. Все, зараз загорну і все, нехай росте.
Все, друзі, я обрізала свою лаванду. Звичайно, секатором. От, де закінчується, де починається оце таке тверденьке, пухкеньке, пухнасте. Цвіт обрізала, і я її обрізаю от таким шариком, таким шаром, от бачите, один кущ і два кущі. Третього я обрізала коротенько, тому що він позасихав. Ну, це той кущ, що в мене боліє вже дуже давно, вже 5 разів його пересаджувала, якийсь він невдалий. Часом треба, знаєте, викинути і не мучитися. І ось скільки я наобрізала лаванди цвіту. Вже він перецвітає, тому я його, як він починає перецвітати, бачите, вже таке засихають суцвіття, то я починаю його обрізати. Ось такий кошечок лаванди в мене вийшов. І все, більше ніколи її не обрізаю. Ні зимою, ні весною. Все, будемо їхати до мами. Бачите, хто мене попоїть кавою? Мама, хто ж ще, більш ніхто. Гарно сидимо.
Ти сама поп'єш, мама тебе.
Сьогодні мої діти знов їдять. Кажуть, що таких кабачків, як баба Галя, ніхто не нажарить. А я лінуюся. Стасік добре глянь, поливає зразу майонезом. <laughs> Апетит такий нормальний. Да, мам?
Угу.
Угу. І я покавую цукерочки.
Софійка їздити.
Хтось хто привіз цукерки?
Лера.
Лера. Лера привезла цукерочки.
Да.
Мамина внучка, братова доця.
Да.
Я одненького з'їм. То наші волинські, да?
Угу.
Волинські солодощі. Мої улюблені цукерочки.
Софійка, візьми доці кабачка одненького.
Ого, слухайте, йду на город, взяла ножничків. Обрізати пасанки на помідорах мами. Дивіться, я вперше бачу, це якась дичка була яблуня, щоб вона так родила. Гляньте, мама аж її підперла, дивіться, скільки яблук. Я в шоці. Справді вперше бачу. Вона тут така була дикувата, я її обрізала, вона он які пагони, бачите, жене догори. А вони на ній гарні яблучка. Пахучі. Ну, як пахнуть класно. Гарні. Ой, вже навіть нападали. Все, йду я на город. Так, отут мами посіяна соя. Фермер забрав мами города аж отуди, до пшениці, і посіяв сою. А отут мамин клаптичок. Та й хватить з неї, вистачить, вже немає здоров'я на ньому чуптися. Так, гарбузи. Позав'язувалися вже гарбузики, бачу. Кабаки, Іскандер і кавілі. Родить дуже класно. Друзі, Іскандер і кавілі, кабачків повно. Петрушечка мамина.
Кріп цвіте, який гарний. А то мама поставила щось від пташок, мабуть. Якісь лякалки, пакети такі. Біля щавлю щавель. Вже мама теж вирвала часник, тут був. Цибулька, все чистесеньке. Картопля теж вже перецвітає. Цибулька, квасоля, ота морква між квасолею і цибулею теж ріденька. Але хватить з неї. Скільки їй треба тої моркви. Так. Так, так. І огірочки. Мама вже нарвала нам торбу огірків. Гарні огірочки. А це посухостійкий. Ну він у мене не зав'язується, той посухостійкий. Може ще буде? А він бджолозапильний. А є огірочки, мами, бачу, появляються. Може він пізніше. Цвіте тут дуже рясно, але запилення тут таке собі. Буряк вже мами величенький, бачу. Ще великі бурячочки. Гарні. І перець, помідори і перець тут далі. І кабачки такі для курей, і аж там в кінці ще буряк кормовий. Ну що, друзі, я зараз на високорослих пороблю порядок. Вже не буду вам знімати, 150 разів показувала, вже самі ті помідори надоїли. Повирізаю трохи пасинки, пасинкую і листя знизу пообрізаю, пороблю порядок. Все, поправила, бачите, попідв'язувала, поправила, де-не-де зілячку позривала. Зараз ще борною із кальцієм побризкаю. Все, низькорослі не пасинкувала, тільки високорослі. Все, бризкаємо. Хай зав'язуються, хай будуть здорові. Так, мої хороші, в мами ще заболіли огірочки. Я собі думаю, може, то їх квадрісом там 4 дні термін очікування зібрали. Побризкати, бо все, вони пропадуть. І хочу, може, зараз вона позвонить в магазин, якщо є, то побризкаю. Бачите, які гарні абрикосики мами. Теж Оксаночка молодець. Бризкала. Виросли.
Гляньте, що абрикосів. Ну, дуже приємно, коли ти стараєшся, і потім воно винагороджується. Правда ж? Краса. От внизу скільки гарні. А ось цей абрикос, друзі, треба забити цвяха, так як мені кума забила цвяха абрикос і почав родити. От гарний на вигляд абрикос. Абрикосів на ньому 3 штучки. Треба забити цвяха, він стресоне, і на другий рік будуть абрикоси. Це кума мені так зробила, і все чудово. А оцю яблуньку, мабуть, треба обірвати пару яблучок. Тому що гляньте, яка вона завантажена, вона може зовсім зупинитися в рості, якщо їй залишити всі плоди. Другий рік вона бідненька. Я її залишу, ну, половину обірву. Точно. Половину обірву, просто викину, тому що їй буде гаплик, якщо я всі оставлю. Вона перестане рости. О, хватить, і то забагато для неї. Залишила на гілочці такий манюній, навіть ще обірву. Хватить по одному яблучку на гілочці. Отак, хватить з неї. Хватить. Бо на другий рік вона пропаде і буде по всьому. Все. Так, ця хай буде, ця вже старенька, у нас старушка. І ця молоденька пересорт. Мала бути паперівка, а виросли червоні яблука. Тоже трошки зніму. По одному ставлю на гілочці. Ой. Все. А що це за яблука, не зрозуміло. Такі. На смак добре. Так. Анабель мамина.
Я бачу, всі виграли і всі програли, що всі зіграли нічию.
Лавандочку вже треба зрізувати, теж зараз зріжу. Роман їде в магазин за квадрісом. Чесничок. Тоже гарний, бачите, сушиться. Хороший. А ось тут гляньте, друзі, яка красотінь. Мама молодець, попідпирала паличками, бачите? Дивіться, яка краса. Персички. <laughs> Торік мами цигани брали металолом і вкрали трохи. Ось яка краса. Правда ж гарно?
Гляньте, які гарні. У мами зовсім інакший сорт. Дивіться, які темні, класні. Ну що, друзяшечки, іду побризкаю ще огірки квадрисом, а що ж? У мене є апарат на кнопочці, мамі треба буде своїм качати. У неї ноги болять, спина болить. Бризну швиденько. Скільки там того бризкання? Скільки тих огірків? Почну з тих хворіших, бачите вже, от які вони. Гляньте. Подивіться. Це ж їм за 2 неділі їх не буде, буде їм капздець. Бачите, які вже. Можна ще ж припинити. Буду так старатися і знизу займати. І побризкаю. 4 дні не буде їсти, чи 5, а там буде їсти. Ну що робити?
Шановні мої глядачі, поки ми зібралися додому, як завжди, добралися після 21 години. А я вам щиро дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Окремо дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Спасибі вам величезне. Швидкої нам перемоги, нехай Господь береже всіх, хто береже нас на передовій. Всього нам самого-самого доброго, міцного здоров'я, усіх благ, всіх вас обнімаю, дякую. До нової зустрічі, будьте здорові, до побачення.